Пропонується до продажу трьохкімнатна квартира, розташована в мікрорайоні Нових Будинків в затишному місці по Жасміновому бульвару 11. Квартира загальною площею 59,1 квадратний метр. Вона розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку. В квартирі стандартне планування. Вона має прохідну кімнату з балконом та дві окремі кімнати, в однієї з яких є встроєна вмістка комора для зберігання речей. Друга кімната сонячна, виходить вікнами на Жасміновий бульвар. Кухня стандартна, має площу 6 квадратних метрів. Квартира готова до продажу. Звертайтесь для перегляду.